Чарівного дня, шановні українці! Це відео-відгук про навчання у школі магії Павла Крука. Почну з того, що я недовго шукав вчителя. Так сталося, що він мене знайшов на Ютубі. І як тільки я побачив, що він набирає е, учнів, я чекав десь місяці три, я одразу ж записався і дуже чекав початку навчання. Е, скажу те, що вчитель дає дуже багато інформації, вона настільки об'ємна і настільки широка, що переварювати і е, е, втілювати або застосовувати її, е, на це потрібно немало часу. Ну, я вважаю, що на це можуть піти роки. Тому особисто я вирішив, що буду йти на повторне коло, тому що за браком вільного часу не все я, не все я використав, не все я спробував, і тому хочу й далі навчатися, бути в колі однодумців і розуміти, що, що з часом я це все пізнаю. Е, особисто я зрозумів, як влаштований світ, як влаштований світ духів, як е, влаштовані гриби, трави, е, як влаштовані егрегори, як з ними працювати і як, і як, на, до, як досягати своєї мети і як рухатись вперед, незважаючи ні на що, і як поважати себе, інших і оточуючих. І, наприклад, на сміття в лісі і на то, які наші люди стали Скажімо так, недалекоглядні з засраними мізками, я також зрозумів тільки на курсі. Я рекомендую всім, в кого є можливість і кого візьме вчитель на навчання, вчитися і потім реалізовувати отримані навики, отриманий досвід і отримані знання. Не рекомендую йти вчитися тим, хто вважає, що це так, легенька прогулянка і що не треба буде працювати і відтачувати свої вміння і знання. Дякую вчителю, дякую всім оточуючим, дякую всім, хто був поруч, хто допомагав. Бажаю всім бути сильними, мудрими і здоровими. Дякую.